Багатоквартирний будинок, що на вулиці Кримського, 8, замість ЖЕКу уже як 2 роки обслуговує керуюча компанія з Кременчука. Її назва «Місто для людей». Мешканці розповідають, що спочатку усе було в нормі, однак далі сервіс значно погіршився. При цьому ціна на обслуговування будинку навпаки зросла.
Люба інформація, яка і послуги, які надаються містом для людей, вони надаються ніяк. У нас по будинку були проблеми, ми викликали там підтоплення, це питання ніяк не вирішувалося. Бо там була проблема з лівньовкою, можна показати, те, що нам там зробили з тою лівньовкою, це позорище, саме натуральне. Далі місто для людей бере, у нас по мінімуму, у нас нема ні прибиральниці, в нас немає ні двірника. Ми якби цей будинок сам обслуговує себе, але ми платимо за утримання будинку. Всі послуги, які надає нам місто для людей, це час від часу приходить електрик і знімає показники електроенергії.
Хоч тариф на обслуговування у них мінімальний – 1 гривня 88 копійок за метр квадратний з кожної квартири, за рік виходить чимала сума. При цьому компанія восени минулого року підняла вартість надання послуг без причини та без пояснень.
Вони нам розказують про те, що немає грошей, коштів, що ми дуже мало платимо. Але з 11-го 21 року, я зараз гляну, у нас був тариф на обслуговування один. Я зараз скажу, був тариф гривня 69. З 1.11.21 став гривня 88 за квадрат. Нас, як жильців, ніхто не попередив. Нам не вивішують ні звітності, нас не попереджають про те, що в нас піднімається тариф, чи в нас щось міняється. Нам, як людям, які оплачують послугу, ніхто не надає ніяких звітів, ніяких попереджень. Я от знаю, що в моєму будинку, де я жила попередньо, в нас є ОСББ, я знаю, що ми ні одного рішення не можемо прийняти без згоди жильців, власників квартир.
На початку своєї роботи у Луцьку підприємство мало у керуванні більше 90 будинків, нині всього лише 36. Причина відмови – якість надання послуг та ціна. На гарячу лінію міської ради 1580 неодноразово надходили скарги на роботу компанії. Цікаво те, що підприємство без скликання зборів підвищило в усіх будинках тариф. Однак, згідно із законом України про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку, ціна на послугу з управління визначається за рішенням зборів співвласників і згодою управителя та зазначається у договорі з управителем, або визначається за результатами конкурсу з призначення управителя на рівні ціни, запропонованої в конкурсній пропозиції переможцем конкурсу, але аж ніяк не самовільно управляючою компанією, що і сталося у листопаді минулого року. З цього приводу до депутатів Луцької міської ради теж надходили звернення, аби розібратися у ситуації.
Цих всіх речей не було зроблено, з людьми не збиралися, не обговорювали, а автоматично просто змінили в усіх, як виявилося, будинках, які обслуговує дана компанія «Місто для людей Кременчуг».
У самій компанії «Місто для людей», яка нині змінила назву на керуюча компанія «Будсервіс», наразі нічого не коментують. Ми намагалися неодноразово отримати коментар у директора Луцької філії Андрія Плужника. Однак виділити хоч хвилину свого часу, аби усе пояснити і прокоментувати, у нього, очевидно, не вийшло. У цій історії є ще одна цікава і не менш важлива деталь. Після початку повномасштабного вторгнення ця компанія сплачує податки за спрощеною системою оподаткування не 18%, а всього лише 2%. І що цікаво, у Державній податковій службі зазначають, що при зменшенні податку компанія має також зменшити тариф на послуги.
Коли вони виходили на конкурс, там чітко зазначено, тобто в сам тариф введене ПДВ. І саме цю суму ПДВ вони мали би зняти і зменшити б тариф. На сьогоднішній день ми маємо те, що в нас не зменшений тариф в людей, а навпаки збільшений.
Як уже ми згадували, нині «Будсервіс» утримує більше 30 будинків, тож порахувати їх заробітки не так і складно. Візьмемо, наприклад, будинок номер 10 на вулиці Гордіюк. Його загальна площа 4634 метри квадратних. Тариф у жовтні минулого року у цьому будинку був 5 гривень 59 копійок за метр квадратний, а вже у листопаді через місяць тариф підвищили до 6 гривень 58 копійок. Виходить, що за місяць цей будинок заплатив 30 тисяч 495 гривень. За майже рік виходить сума 335 тисяч 453 гривні. А це означає, що люди переплатили за непогодженим тарифом майже 32 тисячі 627 гривень. І це лише один будинок. А візьмемо ще три будинки. На Гордіюк 27 мешканці переплатили 22 тисячі 139 гривень. У багатоповерхівці на вулиці Кримського 8 переплата 2541 гривня. У будинку на проспекті Соборності 27 люди віддали зайвих 29 тисяч 620 гривень. Загалом виходить сума у 86 тисяч 927 гривень. Це ми порахували тільки 4 будинки, а ще є 32. Можемо уявити собі суму, яку додатково заробляє ця компанія. Якщо додати ще і те, що на час війни підприємство сплачує лише 2% податку від доходів, виходить чималенька сума. І все б нічого, от тільки чому не покращується надання послуг. При цьому тариф підвищили із порушенням закону, так ще й його не знизили на період війни. Ці запитання ми намагалися безуспішно поставити керівництву Будсервісу, однак відповіді надалі так і не отримали. А тим часом компанія продовжує заробляти на лучанах.
Це вони зараз платять, ну,